Вітаю! Як і обіцяв, представлю мої пріоритети в структурах МВС, якими мені довірив керувати міністр. Моєму підпорядкуванні Національна поліція, ДСНС та Міграційна служба. Вже заслухав керівників підрозділів про проблеми та необхідні зміни, які бачать вони.
Євгеній Єнін – це частинка мого серця. Це мій друг, це партнер по життю, це однодумець, соратник, батько моїх дітей. Ну, крім цього, це, безумовно, людина високих моральних і професійних якостей, який завжди сумлінно і віддано виконував обов'язок перед державою.
Український уряд продовжує вживати всіх можливих зусиль для недопущення міграційної кризи на її кордонах з Республіки Білорусь.
Ми познайомились на роботі. Тобто, він повернувся з свого попереднього закордонного відрядження, а я розпочала роботу в Міністерстві закордонних справ. І ось просто це було таке знайомство професійне на роботі під дахом нашого закордонного дипломатичного відомства. Взагалі, людина – це вчинок, так? Це не слова, це дія. В нього дійсно було багато благородних вчинків і багато якостей, які захоплювали і приваблювали. Але персонально для мене найвизначнішою, мабуть, якістю Євгена було його велике добре серце, людяність. Це була людина, якій було складно відмовити іншим.
Євген, що лікарі говорять?
Вадим. То все буде добре.
Коли танцювати будете?
Скоро.
Впевнений. Як умови?
Хороші. Больниці хороші.
А як хлопці з фронту? Зв'язок підтримуєте?
Да, конечно.
Де вони зараз?
Половина тут, половина там.
Кожне 18 число кожного місяця – це дуже сумна дата і сумний день. Найбільше він любив проводити час з нами, зі своєю сім'єю, зі мною, з дітьми. В нього, коли навіть його друзі запитували, яке в тебе хобі, він казав, моє найбільше хобі – це просто ось побути з дружиною, погуляти, порозмовляти, обмінюватись філософськими роздумами. Це найбільше що нам подобалось робити разом.
Буквально за хвилинку розкажу, що встигли зробити за 4 місяці на тих напрямках, якими опікуюсь, в тому числі я. Пріоритет перший, озвучений міністром, це мінімізація смертності на дорогах. Обіцянка виконана і майже 300 камер автоматичної фіксації порушень ПДР вже на дорогах.
Він захоплювався історією стародавнього Риму. Його улюблений історичний персонаж, так скажімо, був римський імператор Марк Аврелій. І його книга «Наодинці з собою» була його такою настільною, можна сказати, книгою. Він поділяв дуже багато світоглядних поглядів цієї особистості історичної. Ми працювали в Римі, були в закордонному відрядженні в Італії, і він настільки досконало знав історію Риму, мені іноді здавалося, що в якомусь минулому житті він там колись жив.
Система Міністерства внутрішніх справ включає понад 400 тисяч співробітників. І кожен четвертий солдат чи військовослужбовець на фронті належить саме до системи МВС. Нацгвардійці, прикордонники і поліцейські перебувають на найгарячіших напрямках фронту.
Він, коли працював заступником міністра закордонних справ, в його портфелі професійному були кейси, які він представляв, власне, справи України в міжнародних судах, і тому це була, можна сказати, відображення однієї з професійних сторінок, частинок його життя.
Тепер нашим головним завданням є ініціювання другої хвилі матеріально-технічної допомоги, роз'яснення нашим колегам, що війна нікуди не поділася, що ми працюємо в надзвичайно посиленому режимі щодня і щоночі, і все це, відповідно, вимагає підтримки.
Діти сумують, дітям не вистачає батька. Він мені сниться. Так. Причому сни з ним завжди наповнені такими смисловими змістами. Він намагається передати якусь таку важливу інформацію. Зберігається з ним зв'язок. Я цьому радію. За моїми відчуттями і наскільки близькими ми були, я впевнена, що у Євгена жив в його середині, жив великий дух, тому що він завжди керувався дуже такими великими цілями, великими справами. Мені здається, що просто його місія, зараз поки що тут завершена, але мені здається, що він вже далі виконує якісь інші вищі місії. Сподіваюся, зберігаючи <laughs> зв'язок з нами і наглядаючи за нами всіма.